Закінчується дві тисячі тринадцятий рік. Отже, прийшов час підбити підсумки зробленого та поділитись із вами нашими здобутками. Хочу сказати, що впродовж усього дві тисячі тринадцятого року відділ еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля» працював результативно та злагоджено. Метою нашої роботи була популяризація екологічних знань, адже ефективна екологічна освіта, ефективне екологічне виховання – це є крок до збереження біорізноманіття. А біорізноманіття нашого краю, краю Брідщини, є унікальним. Саме територія Брідщини багата на природні ресурси. У нас впродовж дві тисячі тринадцятого року склалася гарна співпраця із управлінням з питань освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації в особі методиста з біології Шушкевич Надії Дмитрівни. Ми співпрацювали також із громадськими організаціями, з релігійними громадами. Хочу сказати, що впродовж цього року було підписано договір співпраці із комунальним закладом Львівської обласної ради Львівським обласним еколого-натуристичним центром учнівської молоді. Згідно з цього договору, на базі Національного природного парку створено природничий гурток «Юні друзі природи». Також Національний природний парк «Північне Поділля» співпрацює із Бродівським педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича. Ми проводили на базі коледжу інтелектуальні ігри, вікторини, а також природоохоронну акцію «Збережи ялинку». Проводимо також еколого-освітні уроки, еколого-розважальні заняття для дошкільнят у дитячих навчальних закладах. А також ми співпрацюємо із Підкам'янською спецшколою для слабочуючих, на базі якої ми проводили фотоконкурс «Краса природи, яку я бачу серцем». Я хочу подякувати усім, хто приєднався до нас. В особливий спосіб хочу привітати всіх із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хай у ваших домівках завжди буде злагода та мир, міцного вам здоров'я. Нехай за різдвяним столом збирається уся ваша родина, а дзвінкоголоса коляда лунає на всю Україну.